Ви тільки погляньте на це! Мій рідний край, чарівний край, черемоша й прута.
Можна і поспівати.
Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Ріхтер, як завжди, на своїй хвилі.
<laughs> Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він...
Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна.
Жесть. Нормально. Ось так і буває. О, ножик мені.
Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня. Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубни, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона.
На жаль.